Що ми з вами знаємо про реформацію, до чого тут Мартін Лютер і чому тридцять першого жовтня краще святкувати День реформації, аніж Геловін? Друзі, всім привіт! Мене звати Ігор Середа і я вітаю вас на каналі Radio M. Перш ніж додивитися це відео до кінця, обов'язково підпишіться на наш канал, якщо цього ще не зробили, поставте вподобайку, ну і, звісно, залиште комент. Якщо ви готові, поїхали! Задовго до початку нових часів основним авторитетом у Європі була церква. Церква викладала духовні науки, а також в обмін на спасіння збирала у людей пожертви. Так от, один молодий монах на ім'я Мартін Лютер почав ставити запитання, чи справді за гроші можна купити спасіння? Молодий священник, який досліджував Біблію, написав дев'яносто п'ять тез, які він прибив до дверей замкової церкви у місті Віттенберг. Основна ідея Мартіна Лютера, яка була записана в цих дев'яноста п'яти тезах, полягала в тому, що гріх може пробачити тільки Бог. І це безкоштовним даром для абсолютно кожної людини. Єдине, що для цього потрібно – свідомо покаятися в своїх гріхах. Це сталося тридцять першого жовтня тисяча п'ятсот сімнадцятого року. Тому і прийнято вважати цей день початком реформації. Ці тези змінили думки сотні, навіть тисячі людей по всій Європі. Також Мартін Лютер переклав Біблію з мертвої навіть на той час мови латини на зрозумілу всім людям німецьку мову. Реформація змінила не тільки церкву, а й вплинула на всі соціальні інститути. День реформації є не просто нагадуванням про минуле, це нагадування про пошук істини. Саме тому ми відзначаємо цей день як згадку про величезний вплив реформації на наш світ.